Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Capcom оголосили про колаборацію Monster Hunter Wilds і Street Fighter 6, що застартує 28 травня. До гри додадуть безкоштовного Акуму, котрий буде лупити босів кулаками. До касту екранізації Street Fighter доєднались Ной Сентінео, він гратиме Кена, Ендрю Коджі, що зіграє Рю, реслер Роман Рейнс втілить на екранах легендарного Акуму. Джейсону Момоа дісталась роль Бланки.
I do not know that answer right now.
В Epic Games Store абсолютно безкоштовно роздають симулятор кунг-фу пенсіонера Шіфу. Встигніть забрати! Пропозиція триватиме до 29 травня.
Мерщій!
Том Гендерсон стверджує, що Ubisoft не перенесуть DLC до Assassin's Creed Shadows під назвою Claws of Awaji. Воно вийде згідно плану розробників цієї осені.
Хто тобі таке сказав?
Тим часом Джеф Граб інсайдерить, що у червні Sony планують провести трансляцію, але йому невідомо, чи це буде State of Play, чи щось інше.
Того ніхто не зна.
Критики насварили гру Mindseye від Леслі Бензіса, колишнього продюсера Rockstar Games. На її проходження знадобиться буцімто 10 годин, наповнених багами, купою тупих ворогів, що біжать на вас, та гарно зрежисованих та анімованих катсцен. Має це діло вийти 10 червня, але ті, хто мацав її особисто, кажуть, що напевно варто таки перенести на доопрацювання.
І відразу до роботи.
Подейкують, що 2K готує анонс нового BioShock до кінця цього літа. Над грою буцімто працюють старі творці перших частин.
Плітки й вигадки, роботи забобонні.
Плітки, можливо, вигадки навряд чи.
Sega анонсували перевидання Warhammer 40 000 Space Marine Master Crafted Edition. Ні, як ви могли подумати, росіяни до цієї гри не причетні, бо зараз куди не глянь в бік Warhammer, так попадеш в русняву Saber. Цього разу це канадська студія Relic, що навіть не додали російської локалізації. Української, власне, теж, тому треба напружитись та просити про додавання локалізації в соцмережах розробників.
Два рази в день перед обідом.
І так десь 2 тижні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.